Палац культури «Першотравневий» почав працювати офлайн не так давно. Серед перших заходів – концерт до Дня закоханих, адже глядачі так довго чекали зустрічі. Ще у холі всіх зустрічає фотозона та романтична музика.
Участь беруть наші керівники самодіяльного колективу зі своїми дітками. Ідея прийшла спонтанно, нас відкрили швидко, ми в шоці, чесно кажучи, але з завзяттям взялися до цієї справи, з великим натхненням, особливо дітки.
Концерт має благодійну мету. Глядачі могли приєднатися до збору коштів на дрони.
У нас в холі стоїть скринька, де кожен може задонатити для Збройних сил України. Ми робили рекламу не тільки в соціальних мережах, ми виходили на вулицю з ростовими ляльками, де запрошували людей приєднатися до нашого марафону.
Криворіжці не шкодують коштів для бійців. Сьогодні день всіх закоханих, та не у всіх є романтичний настрій. Багато хто довгий час не бачив своїх коханих, які зараз боронять країну. Та криворожанки намагаються не опускати носа.
Треба триматися. Ми привітали один одного зранку зі святом. У нас ще не 4 місяці назад народилася дитинка. Цей рік, який він служив, він його не бачив. То привітала його фотографію нашого маленького синочка.
Такого натхнення нема святкувати, як раніше. Настрій взагалі не святковий. Ну, тим паче, я вважаю, що не треба засмучуватись і треба все-таки жити.
Сьогодні глядачі концерту отримали змогу трохи відволіктися від новин та відчути святковий настрій, а учасники гуртків знову згадати, як це виступати перед глядачами та зривати овації. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.